Заборонили пересуватися мостами Вінниці під час комендантської години. Такі коментарі вінничан ширилися різними соцмережами. Та у патрульній поліції пояснили, у місті немає спеціальної заборони або ж розпорядження, яке б забороняло або обмежувало рух мостами. Водночас пересування містом та областю заборонене через комендантську годину, що триває з опівночі до п'ятої ранку. А наявність квитка на потяг чи автобус не надає права порушувати комендантську годину.
Діє заборона на перебування на вулицях та інших громадських місцях без спеціальних перепусток та посвідчень. Через збільшення кількості повідомлень про правопорушення під час дії комендантської години, а саме порушення тиші, бійки, порушення Пе Де Ер, Де Те Пе, зумовлюється посилення заходів забезпечення дотримання вимог комендантської години у місті Вінниці. Право пересуватися мають працівники оперативних, рятувальних служб та ті працівники, які забезпечують діяльність критичної інфраструктури зі спеціально виданими перепустками та посвідченнями.